Жіночий турнір із волейболу в Королівці відбувається щороку. Спочатку проходять відбіркові змагання, а їх переможці виборюють Кубок Покуття. Раніше змагання відбувалися не лише в Коломиї, але це своєрідний підсумок року.
Ми завершуємо волейбольний сезон традиційно цим кубком. Сьогодні хороший склад учасників. Це представники наших сусідніх районних центрів бувших. Снятин, переможець минулорічний, Надвірна фіналіст, Кути, Косів, Коломия, само собою. Я думаю, що сьогодні буде цікаво по складу гравців, я бачу, ігри будуть цікаві, тому що всі, всі найкращі жінки-волейболісти тут сьогодні представлені.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський вважає, що такі турніри дуже зараз потрібні, а тому влада має їх підтримувати.
Ми зараз знаходимося в цьому комплексі в селі Королівка, який збудований у двадцять першому році, в час ковіду, і він став таким магнітом, де притягують всієї України, і тут бувають навіть міжнародні змагання. Сьогодні відбувається змагання по волейболу між нашими дівчатами на Кубок Покуття. Це вже є традиційний такий щорічний змагання, тому для нас дуже це важливо.
Долучилося до проведення змагань і Всеукраїнське фізкультурне спортивне товариство «Колос».
Колос і свої змагання проводить завжди, вшановуючи пам'ять наших воїнів, наших героїв. А матері, ну, їхню біль нічим не загасити, але те, що пам'ятають їхніх синів, пам'ятають їхні здобутки, це дуже-дуже важливо і для них. Тому ми намагаємося якомога більше проводити таких заходів, щоб матері знали, що їхніх синів пам'ятають за їхні подвиги.
Стало доброю традицією запрошувати на турнір матерів загиблих воїнів. Прийшла на змагання і мама Героя України Степана Тарабалки Наталія.
Це є дуже цінно, бо я сама люблю займатися волейболом, займаюся теж, так як можна сказати, з дитинства. І надалі ці навики далі проявляю, далі граю в волейбол. І я тішуся, що таке молоде покоління в такий складний час знаходить сили, зусилля для проведення даних турнірів. І дякую всім організаторам, які теж не зупиняються і роблять все можливе, щоб діти могли себе проявити.
Минулорічні володарки кубку дівчата із Снятина приїхали знову за перемогою. Кажуть, що без волейболу не уявляють свого життя.
Чому обрала волейбол? Тому що в мене пів сім'ї займається волейболом. Мені це також дуже сподобалося. Я займаюся вже п'ять років попідряд. Ну, цей вид спорту мені дуже подобається і він реально об'єднує.
Та мріям снятинчанок не вдалося бути здійсненими. У фіналі вони програли команді із Надвірної, а третіми стали волейболістки із міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».